Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Головні новини міста та країни для вас розповідає Любов Геращенко. І далі про найактуальніше на цю годину. двісті один день повномасштабної війни Росії проти України. За останню добу Зе Се У звільнили вже понад двадцять населених пунктів. Про це повідомляють у Генштабі. Тим часом сьогодні російські терористи завдали удари по Харкову. Шестеро людей поранені, четверо постраждали, інформує очільник ОВА Олег Синєгубов. Також окупанти зруйнували вісімдесят відсотків інфраструктури Ізюма. У місті залишається близько десяти тисяч мешканців. Наразі відомо про тисячу загиблих. У міській раді кажуть, що втрати значно більші.
Над Ізюмом знову замайорів жовто-блакитний прапор України. Зараз ми бачимо відео і фото, що він з'являється на всіх будинках, на приміщенні міської ради, на найвищій точці в Харківській області, на горі Крем'янець, двісті вісімнадцять метрів над рівнем моря. А також ми бачимо, як наші мешканці, ізюмчани, з радістю виходять, окутані прапорами України до наших військових, вітають їх, дякують.
У Білій Церкві затримали члена групи кілерів. Про це повідомляє начальник Нацполіції області Андрій Нєбитов. Опівдні оперативні служби міста отримали повідомлення про замінування під'їзду багатоповерхівки на масиві Незалежності. На місце події одразу прибули правоохоронці, рятувальники, слідчо-оперативна група, піротехніки та працівники муніципальної варти. Проте замість замінування там знаходився небезпечний злочинець, що перебував у міжнародному розшуці. Ним виявився тридцятидев'ятирічний уродженець Чеченської республіки та громадянин Російської Федерації. Його підозрюють у вбивстві грузинського магната Ніколоза Давіташвілі у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тіло якого знайшли в криниці з вогнепальним пораненням. Задля безпеки спецоперації мешканців будинку евакуювали на вулицю. Затримати кілера прибув підрозділ Нацполіції КОРД та працівники кримінальної поліції Київщини. За попередньою інформацією, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Чего не открывал? Я боялся. Чего ты боялся? Чисто выход. Пускаем щит!
Понад чотири тонни спирту і сурогату на Білоцерківщині викрили підпільний алкогольний цех. Про це повідомили у поліції області. Несанкціоноване виробництво правоохоронці виявили в ангарах та гаражах. Тут горе-підприємці зберігали, виготовляли та продавали алкогольні напої. Провівши обшуки, копи виявили понад чотири тонни спиртовмісних рідин, чотириста пляшок горілки та стільки ж ємностей з омивачами для скла. Вартість вилученої продукції оцінюють у майже мільйон гривень. За фактом порушення відкрито кримінальну справу. Тепер незаконним бізнесменам загрожує до десяти років позбавлення волі. Гучний скандал навколо незначної Д Т П. Напередодні у Білій Церкві на одному з жвавих перехресть виникла сварка між водіями. І все було б нічого, якби потерпілий не звинуватив у побитті чиновника районної ради. Як аварія збурила білоцерківську спільноту і чому Зеленський тут ні при чому, розбирався наш кореспондент.
Сьогодні я, а завтра ви. Саме з такими словами опублікував пост у Фейсбуці один з постраждалих у вчорашній сутичці на масиві Незалежності. За його інформацією, чоловік, схожий на голову районної ради Василя Зеленського, порушив правила дорожнього руху. Буцімто його машину не пропустили. Після чого водій накинувся з кулаками на іншого.
Знайомтесь, на фото праворуч голова Білоцерківської районної ради Василь Зеленський, який відчуває себе абсолютним царем на дорозі і може робити що завгодно, адже їздить на «Лексусі». Василь дуже крутий голова, що дозволив собі побити мою автівку, а потім й підло ударити мене в обличчя кулаком, не дочекавшись, поки я вийду з авто. Вчинок справжнього чоловіка.
Як повідомляє прес-служба патрульної поліції міста, правоохоронці прибули на місце Д Т П по завершенню сутички. Винуватця інциденту вже не було, а ось потерпілий написав заяву. У коментарях постраждалого підтримало чимало людей та, зокрема, запропонували відправити чиновника у відставку. Водночас голова Білоцерківської районної ради, якого звинуватили у сутичці, спростував свою присутність на місці події та назвав це наклепом. Він стверджує, що також написав заяву до поліції за розповсюдження неправдивої інформації та вимагає встановити винних в інциденті.
І я взагалі вчора в місті був, там, на, може, на хвилин п'ятнадцять заїхав, і мене вчора взагалі в місті не було. І в мене зовсім інша машина. Було набагато простіше подивитися на номера машини, на номера Лексуса і взнати адресу, де ця людина проживає. Ця людина білоцерківська, її знають, вона ця людина відома. Наскільки я знаю, це або батько з сином. Це все простіше робиться, але хтось захотілось, комусь захотілось Скажімо так, очорнити, ну, похожа людина на мене, чи я на неї похожий, да? Ну, приплітати те, що хтось зробив якийсь вчинок і нести за нього відповідальність, ну, це, я вважаю, це аморально.
Згодом автор поста відредагував інформацію та зазначив, що помилився у своїх свідченнях, адже агресивним порушником виявився не Василь Зеленський, а дуже схожа на нього людина – батько та син Драчі. Наразі обставини події встановлюють правоохоронці. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У місті активно триває робота з підготовки інженерних мереж до опалювального сезону. Тож у багатьох районах Білої Церкви розриті траншеї, де працівники тепломережі замінюють труби. Одна з проблемних ділянок на масиві Незалежності. Там мешканці багатоповерхівки скаржаться на викопані ями. За їхніми словами, майстри тепломережі на об'єкті працюють майже місяць, ремонтуючи невеликий відрізок тепломагістралі. Ба більше, між людьми та працівниками комунального підприємства виникла сварка. А ось тепломережі дану ситуацію пояснюють тим, що навіть попри війну та недостатню кількість коштів на ремонт вони проводять планові ремонтні роботи трубопроводу. Як роз'яснює начальник аварійно-диспетчерської служби підприємства, після проведення гідравлічних випробовувань на масиві виявили пошкодження. Наразі ремонт завершили, проводиться благоустрій територій, а конфлікт з незадоволеними людьми вичерпано.
Була заміна на попередньо ізольовану трубу. Роботи всі проводили згідно графіку і проведені вчасно.
Ну, це ось вони вже позагортували, але ж бордюри на місце не поставили. Отам гіляки, що вони намусорили, не повбирали. В принципі, чотири неділі вони місяць тут працювали. Оцей відрізочок тут десять метрів, чи скільки там цих труб, це вони. То вони от горка, що в них труб не було, то в них не було екскаватора, то крана не було у них.
Отакий розмір теплотраси і робить місяць. На сьогоднішній день, коли йде війна, непонятно.
Процедура складання іспитів для майбутніх водіїв змінилась віднедавна. Аби отримати водійське посвідчення, керманичі мають пройти п'ять кроків. Як повідомляє керівник сервісного центру ем ве ес у Білій Церкві Олександр Барабаш, навчання в школах розділено на два окремих етапи – теоретичну та практичну підготовки. Такі зміни гарантують безпеку на дорогах, оскільки до практичного керування допускають тих слухачів, які вже вивчили та знають пе де ер. Зазначу, водіння можна проходити в будь-якому закладі, незалежно від місця навчання теорії. А ось останнім етапом є складання практичного іспиту в будь-якому сервісному центрі ем ве ес.
Після того, коли він успішно здав, він має право тільки після того йти в автошколу і навчатись практичному іспиту. Він має право вибрати любу автошколу, незалежно де він навчався теоретичному іспиту, любу автошколу в країні і звернутися до неї з приводу навчання на практичний іспит. Після закінчення навчання практичного іспиту особа приходить до нас і здає практичний іспит. При умові успішного складання іспитів він отримує посвідчення водія на два роки.
З приходом російських загарбників у дві тисячі чотирнадцятому році чимало культурних закладів залишились працювати на окупованій території. До дві тисячі дев'ятнадцятого на Донеччині не було жодної обласної дитячої бібліотеки, але згодом реорганізовану книгозбірню відкрили у Маріуполі. Проте й звідти працівникам довелося тікати. Про історію бібліотекарки з окупованого міста, яка планує відкрити літературний хаб у Білій Церкві, розкажемо у сюжеті.
Це моє таке дитя, яке там з таким, ну, трошки серця і душі вмерло в місті з бібліотекою.
Пані Юлія зі сльозами на очах розповідає про знищену книгозбірню у Маріуполі. Ще у лютому тут лунав сміх малечі, а мешканці святкували День єднання. Однак всередині квітня сюди потрапив снаряд окупантів. Тож від Донецької обласної дитячої бібліотеки залишились лише стіни. Пожежа знищила усі триста вісімдесят квадратних метрів, а п'ятдесят тисяч книг, загальна вартість яких понад чотири мільйони гривень, стліли за лічені хвилини. І колись один з найкращих закладів культури перетворився на розруху, де панує тиша.
У нас ще були дуже амбітні плани. Ми, у нас пройшло шість поточних ремонтів. Цього року ми повинні були завершити в основному приміщенні ремонт фасаду. Нам було передано ще одне приміщення, і там повинен був реалізуватися проєкт «Чотири кольори єднання». Це повинна була б бути бібліотека з високим рівнем доступності. У нас було дуже багато гаджетів, три де-окуляри, інтерактивні панелі, рідери для читання, планшети, графічні планшети, таке інше, мікроскопи. У нас працювало вісімнадцять творчих студій та клубів.
Юлія згадує, бібліотека розташовувалась у центрі міста на проспекті Металургів. Заклад був молодим, однак перспективним. Щороку читальні зали приймали понад п'ятдесят тисяч відвідувачів. Тим паче завітати до книгозбірні могли донечани будь-якого віку, вподобань та навіть люди з інвалідністю. Для них проводили різноманітні майстер-класи, конкурси, фестивалі та творчі зустрічі. Працювали у бібліотеці сорок три людини, однак лише вісімнадцятьом вдалося вибратись з окупантського пекла. Деяких депортували до Росії, інші ж продовжують жити у Маріуполі.
Є колаборанти, є з бивших колег, які там працювали в культурі, є серед освітян, є серед мого колективу такі, на жаль. Це наш, так сказати, Сором. Вони навіть намагалися спілкуватися, деякі запрошували, повертайся, тут клас, будеш працювати. Коли ти не маєш зв'язку і допомоги з України, і тобі кожного дня розповідають, що тебе кинули. Ти м'ясо, ти нікому не потрібний, тебе кинули, тебе навмисно тут залишили, тебе навмисно тут обстрілювали і все таке інше. Ну, і у деяких людей десь щось там здвигається.
На початку квітня жінка разом з родиною покинула Маріуполь. Дні, проведені під обстрілами, вона ще й досі забути не може, але поступово повертається до мирного життя. Її тимчасовою домівкою стала Біла Церква. Тут все починає з чистого аркуша. Каже, місто подекуди нагадує їй малу батьківщину. Однак найбільше жінка сумує за морем. А що вам подобалося найбільше в Маріуполі?
О, Маріуполі, ну, мабуть, наші, наш, дійсно, наші парки, наш центр, наші набережні. Нам тут дуже подобається клімат, тому що Маріуполь, він більш, більш такий спекотний, сухий. У нас ніколи в, в серпні не, не було таких, такої зелені. Це тільки в травні, навіть в червні її вже нема. Вона така вже жовта, ну спека, спека, спека і вітри.
Та попри війну бібліотека продовжує працювати онлайн. Над наповненням соціальних мереж та сайту працює п'ять фахівців, які отримують заробітну плату. Проте такий формат, як стверджує Юлія, їм не до вподоби, і вона вирішила відкрити культурний хаб у Білій Церкві. Однак для реалізації ідеї бракує коштів, тож наразі збирає від небайдужих книги та шукає приміщення. А поки відновлення бібліотечного фонду директорка розпочала з придбання книги земляків. У ній зображені маріупольські мозаїки, більшість з яких знищили окупанти.
Ця книга – це наша пам'ять, це наше надбання нашого міста. Може, з часом якісь мозаїки будуть відтворені. Звісно, вони ніколи не зможуть стати такими оригінальними, як вони були. Головне не складати руки, і, бо саме цього від нас чекають. Що ми здамося, що ми зламаємося, що все в нас плохо, ми вас знищили, от ось так і буде. Не буде. Ми, як той фенікс, відновимося, відродимося.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І традиційно наостанок ефіру про погоду. На цьому тижні у Білій Церкві дощитиме, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу буде хмарно, іноді визиратиме сонце. Стовпчики термометра показуватимуть до плюс вісімнадцяти градусів. У четвер очікується тепла погода, однак без опадів не обійдеться. Повітря прогріється максимум до сімнадцяти. У п'ятницю буде сонячно, температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На вихідних погода погіршиться. У суботу та неділю дощитиме. Температура коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів.
На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Більше оперативної інформації про події в місті та країні дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах. З вами була Любов Геращенко. Чекатиму вас завтра о цій же годині на телеканалі «Еспресо». Бережіть себе та Україну.